Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Богородиці щиро нині звернімося, ми, грішні, смиренні припадім, у покаянні з глибини душі взиваючи: Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспіши, богине, від безлічі провин, не відпусти рабів Твоїх ні з чим, бо Тебе за єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла молячись, хто нас врятував би від стількох бід, хто хоронив би нас донині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Нині настав час, що всіх освячує, праведний на нас чекає суддя, то навернися, душе, до покаяння, як блудниця зі сльозами взиваючи: Господи, помилуй мене. Пресвятая Богородице Діво, діла рук наших направ, прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельську пісню. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь заступник життя мого, кого устрашуся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій,
кого убоюся? Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто освячує і хто освячується, всі від єдиного, тому він не соромиться називати їх браттями, кажучи: «Оповіщу ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви оспівую Тебе». І ще: «Я буду надіятися на Нього». І ще: «Ось я і діти, яких мені Бог дав».
А оскільки діти принесені плоті і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерти, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерти все життя трималися в рабстві, бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він повинен був у всьому уподібнитися браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо оскільки сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може й спокушеним допомогти.
Мир тобі, що читаєш.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Вилилось із серця мого слово благе.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Говорю я про діла мої цареві.
Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу принесли батьки дитя Ісуса до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була присвячена Господеві, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний, благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І був він приведений Духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосип же і мати Його дивувалися сказаному про Нього. І благословив їх Симеон і сказав матері Марії: «Ось лежить цей на падіння і піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець». Тут була Анна пророчиця, дочка Фануїлова із коліна Асирова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму постом і молитвою, служачи день і ніч. Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про Нього всім, хто чекав спасіння в Єрусалимі. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галилеї, до міста свого Назарета. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб освятилася вода ця силою, дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб була послана їй благодать визволення і благословення Йорданове, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія Предвічної Троїці, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і усе життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже, великоіменитий Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний твориш чудеса, яким немає числа. Твій голос на водах великих, Тебе побачили води і злякалися, захиталися безодні від великого шуму вод. Твої дороги на морі, стежки на великих водах, стопи Твої недослідимі. Ти освятив Йорданські потоки через хрещення єдинородного Сина Твого, що втілився і зішестям на нього Пресвятого Духа у вигляді голуба, Твоїм отцівським голосом. Тебе й нині смиренно молимо і благаємо, недостойні раби Твої, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти, освяти її, даруй їй благодать і благословення Йорданове і силу, що всяку скверну очищає, і всякі недуги зціляє, і бісів, і усі підступи і спокуси їх проганяє, і нехай вона буде силою, дією, благодаттю Пресвятого Духа усім, хто з вірою її споживає, окроплюється нею на прощення гріхів, на відігнання пристрастей і всякого зла, на примноження чеснот, зцілення хвороб, освячення, благословення домів і усякого місця, на відігнання губительного і всякого злотворного повітря, на отримання Твоєї благодаті, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико, Господи, Святий Отче, всемогутній, предвічний Боже, Ти усе з небуття в буття створив, повелінням Твоїм працю бджіл привів до виготовлення свічок, в нинішній день моління праведного Симеона сповнив. Молимося Тобі смиренно, щоб ці свічки на потребу людям для здоров'я душі і тіла, виготовлені на землі або на водах, прикликанням найсвятішого імені Твого і молінням преблагословенної Марії Приснодіви, її ж і нині свято, благоговійно святкуючи, молитвами всіх святих Твоїх, благословити і освятити Ти зволив і до цих людей Твоїх, що бажають їх всечесно носити і Тебе оспівуючи прославляти, чуючи голоси їхні на небі святому Твоєму і на престолі величності Твоєї, будь милостивим до них і до всіх людей Твоїх, що до Тебе взивають, бо Ти спас їх дорогоцінною кров'ю Сина Твого, що з Ним благословен єси, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Всемогутній предвічний Боже, в нинішній день єдинородного Сина Твого, що на руках праведного Симеона у святій церкві Твоїй носитися зволив, закликаємо Твоє милосердя, щоб ці свічки, які раби Твої для звеличення імені Твого приймаємо і носити бажаємо, благословив, освятив, світлом небесного благословення запалити зволив, і нас, що Тобі, Господу Богу нашому, приносимо їх, сподоби стати в храмі святої слави Твоєї палаючим святим вогнем Твоєї найсолодшої любові, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить на світ, пошли благословення Твоє на свічки ці і освяти їх світлом благодаті Твоєї. Подай же, милостивий, щоб, як це світло вогнем видимим запалене проганяє нічну темряву, так щоб серця наші вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа просвітлені, уникли сліпоти всіляких гріхів, щоб перемогли, щоб змогли ми очищеним оком душі бачити те, що Тобі благоугодне і для нашого спасіння благопотрібне, щоб сподобитися нам перемогти темні біди цього світу, досягнути світла безперестанного, бо Ти єси Спас наш, і ми Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир усім. І духові твоєму. Голови ваші вклоніть перед Господом. Тобі, Господи. Господи Ісусе Христе, що в нинішній день в образі плоті нашої між людьми з'явився і був принесений батьками до храму, якого Симеон, побожний старець, просвітлений світлом Духа Твого, пізнав, прийняв і благословив, подай, милостивий, щоб тією благодаттю Святого Духа просвітлені й навчені Тебе істинно пізнавали і з вірою любили, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляються і освячуються свічки ці стрітенські в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом усіх! Це свято, дорогі, розповідає нам, як розповідає нам Євангеліє, яке ви сьогодні чули, коли на 40-й день після народження Спасителя нашого Ісуса Христа Він був принесений Пречистою Дівою Марією до храму, де його зустрів старець, благочестивий, добрий старець, праведний Симеон, і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром», тому що йому було провіщено, що він буде жити, <clears throat> доки не побачить Спасителя світу. І ось цей день прийшов, він побачив Спасителя світу і помолився цією молитвою до Бога. В цей день ми освячуємо свічки. І ці свічки, які, або ті, які ви заберете, які тут були, вони теж освячені, або ось іще я вам приніс, ви можете забрати додому і вдома їх зберігати в святому куточку, як святиню. Цю свічку треба запалювати тоді, коли вам особливо потрібна Божа допомога, або біда якась загрожує, небезпека, або, можливо, радість якась велика. Теж в цей час можна запалити таку стрітенську свічку, молитися, і Бог допоможе. Отже, вітаю всіх вас зі святом Стрітення Господнього. Як в народі кажуть, що зустрічається зима і весна, але насправді зустрічається Старий Завіт, закон Старого Завіту, за яким було здійснено цю подію, було принесено младенця новонародженого Христа до старозавітнього Єрусалимського храму, де були старозавітні люди, і в тому числі пророк Симеон і пророчиця Анна, стариця. Вони ж були, ну, зі Старого Завіту, це старозавітній храм Соломоновий. Ось, а Христос приніс Новий Завіт, новий закон. Ми, християни, ми віримо в Христа. Ми не живемо за повелінням Мойсея і інших пророків, а ми віримо в те, що Христос Спаситель світу. І тому ось сьогодні зустрівся Христос, щоб благословити всіх старозавітніх людей. Я вас вітаю, дорогі, з цим святом. Хай Господь береже вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всіх покропили? Ну, хорошо.